З настанням холодів нам усім починають докучати вірусні інфекції, постійний нежить, кашлі. Як порятуватися, дати собі раду в домашніх умовах без прийому аптечних хімічних препаратів і навіть без звертання до лікуючого лікаря. У нагоді нам стане натуральна продукція українського виробника Примафлора, продукція на травах, рослинах і ефірних оліях. Асортимент продукції компанії досить великий. Посилання на огляди деяких видів продукції я дам вам під цим відео. Переглядайте, цікавтеся. Зокрема, можу сказати, що компанія виробляє продукцію на бджолиному обніжжі, медопродукцію в таблетованій формі, смоктальній, також унікальну серію препаратів амінофіти. Це препарати в таблетованій формі, які треба розжовувати, запивати великою кількістю води. Вони містять незамінні амінокислоти і тільки натурально подрібнену сировину трав, ягід та інших рослин. Крім того, є у вас в асортименті компанії серія «Рецепти природи». Про один з препаратів цієї серії я розкажу в даному відео. Це капсульні препарати, всередині в них міститься порошок, також який має тільки натуральні складники різнолікувальної дії. І, звичайно, компанія має косметичні бальзами на ефірних оліях, про які я теж вам сьогодні розкажу. Отже, що завжди є у мене вдома, в моїй домашній аптеці і що нас рятує від застудних захворювань? В першу чергу препарат бальзам косметичний, захисний, протипростудний. Цей препарат бальзамчик ніколи не пропадає у мене з аптечки, я тримаю його в холодильнику, вистачає такого флакона мені на сім'ю на рік. Ми п'ємо його всією родиною в період застудних захворювань. І старі, і дорослі, і діти. Як його приймати? Взагалі, це бальзам косметичний, який весь асортимент бальзамів косметичних від Примафлори пропонується для зовнішнього використання, тобто цим бальзамом можна натирати грудину при кашлю, але Це чи не єдиний препарат серед бальзамів Примафлори, який можна вживати всередину, що саме ми і робимо. Доза вживання по пів чайної ложки або кофейна ложечка після або під час прийому їжі. Можете запивати чаєм, можете запивати водою. Якщо вам смакує без запивання, можете вживати просто самий чистий бальзам хоча б двічі-тричі на день. Коли починати його вживати? Як тільки ви відчуваєте, що у вас крутить в носі, що першить горло, починає трошки боліти голова, це означає, що починається застудне захворювання і треба з ним вже, з цим вірусом боротися. Якщо ви на початках почнете приймати цей препарат, то вже буквально через 2 дні у вас не лишиться ні сліду від застуди. Також ви можете його з профілактичною метою приймати, коли ви побували у натовпі людей, приходите додому і одразу випиваєте цей препарат. Перевірено вже роками, він дійсно дієвий. Звичайно, коли ви вже хронічно хворі, у вас вже затяжна температура і вірус поширився по всьому організму, цей препарат можна приймати тільки як підтримуючий з профілактичною метою, але це не означає, що він вже буде мати потужну лікувальну дію. Тобто це профілактичний препарат, який рятує на початку хворобах. Так само серед косметичних бальзамів на ефірних оліях вирізняю я особисто бальзам косметичний пом'якшувальний для догляду за порожниною носа. Він виглядає таким чином, в такому оригінальному флакончику 13-мм. Срок придатності обидвох продуктів 18 місяців. Цей препарат я тримаю в холодильнику, цей можете тримати при кімнатній температурі, тому що коли закапуєте в ніс, щоб він був не холодний. Так само ви його приймаєте тоді, коли відчуваєте, що ви захворіваєте. Навіть може вилікувати і подразнення в горлі, тому що він через носоглотку проходить по всій гортані. Препарат я не рекомендую використовувати маленьким діткам, оскільки він дуже потужний аромат має завдяки своєму складу. Зараз я вам зачитаю склад цього препарату. Такий досить перчений, можна сказати, тому навіть дорослим запшикувати тільки по одному разу в кожну ніздрю. Як користуватися? Тут є такий захисний механізм, ви його знімаєте, таке кілечко, знімаєте кришечку і от таким чином впорскуєте, перемішуєте спочатку, збовтуєте препарат, оскільки там може бути осад, і в кожну ніздрю впшикуєте по одному разу, натискаєте на кришечку і випорскується рідина. Цей препарат не тільки при простудних захворюваннях дієвий, але навіть коли є алергічний насморк. Звичайно, що кожні рослинні препарати мають свої показання, якщо в людини є якась чутливість до певних компонентів. Ну, в моїй родині такої чутливості нема, ми приймаємо ці препарати всі. Щодо маленьких діток ще зауважу, що даний бальзамчик можна змащувати під носиком, на палець нанести і злегка змащувати, щоб дитина випари вдихала. Ні в якому разі не заприскуйте маленьким діткам його в носик, тому що може обпекти оболонку і дитинка буде плакати. Альтернатива цьому засобу є також в компанії, зараз у мене в наявності немає, я час від часу купую або цей, або інший бальзам з цикламеном. Це також такий флакончик маленький, 11-мм. Також він призначений для догляду за порожниною носу, профілактичний та лікувальний засіб для догляду за порожниною носа, який зволожує слизову оболонку та знімає набряк, поліпшує дренаж рідини з пазух носа, ефективний при гаймориті та аденоїдах. Але зауважу, що цей бальзам з цикламеном потрібно впорскувати в ніс, коли ви перед тим добряче промили ніс соленою водою, розчином або аквамарісом чи ще якоюсь аптечною рідиною, тобто в промитий ніс. Даний бальзамчик синенький, косметичний, не обов'язково промивати ніс. Зачитаю вам склад цього бальзаму. В упаковочці йде така інструкція двома мовами, російською і українською. Склад такий: екстракт череди, екстракт ромашки, екстракт кропиви, екстракт шавлі, ефірна олія евкаліпта, ефірна олія чайного дерева, ефірна олія м'яти, ефірна олія лаванди, ефірна олія базиліка, ефірна олія ялівцю, ефірна олія бергамоту, ефірна олія лимону, олія льону і олія гірчиці. Також його можна використовувати при герпетичних висипах в носі і на губах. Це справді так, вже перевірено на собі, що досить гарно підсушує герпетичні висипи і лікує. Ще вам можу зачитати склад бальзаму протипростудного. Отже, склад вказаний на упаковці. Вказано також, що упаковка містить 100 мл засобу, 18 місяців придатності, як я казала. Значить, склад наступний: масляні екстракти шавлі, липи, м'яти, череди, подорожнику, нагідок, ефірні олії евкаліпту, чебрецю, сосни, материнки, каєпуту, кедру, ялини, олії абрикосу, льону і гірчиці. Як бачите, лише натуральні складники і досить дієвий мій улюблений препарат. Наступне – це профілактичні препарати. Якщо у вас вже серйозно затягнуло, є кашель, особливо затяжний бронхіт, є перевірений засіб. Це препарат серії рослинних препаратів «Рецепти здоров'я». Він називається «Дихання життя» або «Легке дихання». Це дієтична добавка. В упаковочці 30 капсул по 500 мг, такі капсулки. Звичайно, що маленьким діткам ви не зможете їх давати, тому що вони не будуть в змозі їх проковтнути. Я такі капсули почала давати своїм дітям десь з 9 років. Доза приймання дорослим 2-3 капсули на день по одному разу після їжі, десь за 10-15 хвилин. Запивати достатньо кількості води дітям ви можете давати по одній-дві капсулі в день, також після їжі. Наприклад, у нас перевірено, що таке блястерко з 10 капсул при прийомі двічі на день нам вистачає на 5 днів, і всі симптоми бронхіту абсолютно всі проходять. Навіть якщо був затяжний бронхіт, і ми до того лікувалися аптечними препаратами і вони не допомагали, цей препарат нам завжди допомагає, тому він завжди є у мене вдома. Також таку саму дію має препарат із серії амінофітів. Це такі таблеточки, зараз я його не маю в наявності, щоб вам показати, як він виглядає. Такі кругленькі кольорові таблеточки, кожна має свій смак в залежності від того, і для чого вони призначені. Я вам хочу розказати саме про пульмофітам. Він також при затяжних кашлях використовується, рекомендується в якості протизапального, спазмолітичного, протимікробного, відхаркувального і вітамінного засобу. Використовується для лікування гострих і хронічних запальних процесів дихальних шляхів. У складі топінамбур, плоди калини, обліпихи, плоди, перець болгарський, екстракти кореня солодки, плюща, цистеїн, лізин, таурин – це незамінні амінокислоти. Завдяки унікальній технології кріоподрібнення сублімарної сушки і інфрачервоної сушки з подальшим механічним подрібненням, тобто з такими жерновами розмелюють всю сировину. Амінофіти – це взагалі унікальний засіб. По-перше, вони смачні, по-друге, дуже корисні. Випробувано на собі, і я вам можу ручатися, що так воно і є. Ці таблетки вживаються так само по 2-3 капсули на день, в упаковочках 30 таблеток по 500 мг, як і капсульних препаратах. Рекомендую вам для застосування. І обов'язково не забувайте, що потрібно запивати великою кількістю чистої води. Це що по таких препаратах. Ну і, звичайно, розкажу вам про засіб, який, напевно, що вам всім відомий, це гель життя 36+. Це, як я називаю, швидка допомога в кишені. Цей препарат повинен бути у всіх. Це такий гель Мазь косметична. Чому називається 36+? Тому що містить в собі 30 різних трав і 6 ефірних олій. Це просто незамінний засіб в домі для маленьких, для дітей. Він має такий вигляд, такий кремчик, гель. Запашний, пахне травами і досить смачний. Чому я кажу смачний? Тому що його можна навіть приймати всередину. Якщо у вас якийсь стоматит чи пародонтоз, ви можете змащувати ясна, смоктати, болить горло, першить так само, перша допомога, завжди майте при собі, смокчіть і розсмоктуйте в горлі. Якщо болить горло, ви просто змащуєте собі зовні на шкірі і гарно утеплюєтеся якимось шерстяним шаликом, щоб вам добре прогріло. Натиратися так само не можна, щоб відходило мокротиння. Крім цього, в першу чергу цей препарат був придуманий як протизапальний. Усі види запальних явищ на шкірі. Це рани, опіки, якісь удари, навіть гематоми, навіть при цьому він допоміжний, змащувати кілька разів на день і вас нічого не буде турбувати. Моє відкриття – це ячмені і кон'юнктивіт, оскільки в мене діти в дитинстві цим доволі часто хворіли, це було слабке місце на очах при якихось вірусних інфекціях, виявлялися величезні халязіуми на очах, кон'юнктивіти починались. І навіть зараз, коли десь продуло і починають боліти очі, що я роблю? Я беру горошинку, закладаю за повіку, або просто змащую повністю повіки кілька разів на день. Якщо ви відчуваєте, що пече, це означає, що є запальний процес і крем має свою лікувальну дію. Буквально за день, за два всі ячмені проходять. Перевірено, неодноразово, не бійтеся, пробуйте. Єдине застереження, якщо маєте якусь алергічну реакцію на трави, я такого не спостерігала, так що по собі сказати не можу. Мені цей гель підходить абсолютно для усього. Крім цього, цей гель можна використовувати при герпетичних висипах на губах, на шкірі, носовій порожнині, слизові сміливо змащуйте абсолютно будь-де. На шкіру голови можна від лупи використовувати або для зміцнення волосся, спеціальні масочки робити, не змивати, просто помили голову і втерли. Можете розвести з коренем лопуха, так що від нашої фірми є такий екстракт кореня лопуха на травах. Також є бальзам косметичний для догляду за волоссям, можете таку собі суміш робити: корінь лопуха, екстракт Бальзам для зміцнення волосся і оцей гель життя 36+. Можете вигадувати самі, де можна ще використовувати цей засіб. Я кажу, це він абсолютно універсальний, унікальний засіб. Це шикарна розробка компанії. Так само цей засіб — це було моє перше придбання у фірмі, заради якого я і прийшла в цю фірму, і він так само в мене ніколи вдома не переводиться. Завжди він у мене стоїть в холодильнику. Термін придатності, якщо не помиляюся, зараз ми подивимося, який тут термін придатності. 24 місяці, але я сміливо його використовую, тут доволі його багато, я не завжди можу використати за 2 роки. Я використовую навіть на протязі ще півроку, він не втрачає свою дію. Вага 100 грамів. Зазначу також, що вся продукція має маркування SIQS, тобто Швейцарський інститут стандартів якості. Вся продукція промаркована, екологічно чиста, натуральна, корисна і обов'язково має бути в наявності в кожній родині. Пробуйте, залишайте свої відгуки, свої напрацювання. Якщо вас зацікавила продукція, ви хотіли би її придбати, звертайтеся, проконсультую про будь-який продукт, допоможу придбати продукцію.